Ну що, Діма Борисов навчив нас, як приготувати економічний і смачний свій обід. А я хочу розказати, як можна зекономити на миючих засобах.
І як?
Я прочитав, що є така штука, яка може замінити шампунь, миючі засоби, порошки. Називається вона мильний горіх.
Де росте?
Росте вона в Гімалаях. Ти ця шкарлупа, ти її кидаєш в воду, і вона піниться, і через це він називається мильний горіх. Ну, звичайно, в нас немає стільки мильного горіху в Україні, щоб можна було замінити усі миючі засоби. <laughs> Ну, але це було прикольно, якщо дай мені помити тарілку, а я тобі жменю горіхів насипав. Нам доводиться мити звичайними засобами, порошками і миючими. І от чи треба їх боятися, які вони шкідливі або ні, нам розкриє всі секрети наш супер-пупер біохімік Гліб Репіч. І я вже йду до нього. Так. Привіт, Гліб. Вау!
Привіт.
А що це таке?
А я роблю здоровенні мильні пузирі, але за допомогою сухого льоду вони не виходять не тільки великі, а й димні. Показати?
Прикольно, а ну давай.
Подивись. Раз, два, три.
Ох.
Ух, який міцний.
Клас, то ми сьогодні будемо робити що? Мильні пузирі і все?
Так, але спочатку поговоримо про серйозні речі.
Ах, добре, давай.
Про миючі засоби. Так, дивись, у нас сьогодні в студії три зразки: мило, рідкий миючий засіб і порошок. І я сьогодні розкажу про поверхнево-активні речовини, про сульфати, фосфати в миючих засобах, що це таке і чи дійсно варто їх боятися. А в кінці я розкажу свій секрет суміші для мильних пузирів.
Ага.
Дивись, ці всі зразки об'єднує одне. Вони в своєму складі містять поверхнево-активні речовини.
Так, тобто цей пар. А що це таке?
Угу. Це речовини, за допомогою яких можливо хоч щось відмити. Вони, я знаю, що люди їх бояться, але вони широко розповсюджені в природі і використовуються людством з давніх давен. Наприклад, вони містяться в звичайному яєчному жовтку, і саме за допомогою його люди колись мили волосся.
Ага. А, так, я пам'ятаю цю історію, коли з жовтком воно піниться дуже сильно.
Угу. Так. Ну, не піниться, просто воно змиває жир.
Клас. Угу.
Коли не було мила, люди використовували жовток.
Так, зрозуміло.
Так, ось дивись, я розповім, як вони працюють. Ось що таке бруд? Це жир, наприклад, на поверхні рук чи жир на поверхні нашого посуду.
Угу.
Чому його важко відмити? Тому що він не розчинний у воді.
Так.
Я зараз покажу на прикладі. Ось я візьму стакан з водою і олію.
Угу. Так, вода.
Доливаємо олію і бачимо, що олія спливає на поверхню.
Так, вони не змішуються абсолютно.
Вона не зміщується, тому що олія не розчинна в воді. Це гідрофобна речовина.
Угу.
Гідровода, фобострах, вона боїться води.
Так.
А ось пар, він може примирити воду з олією. Дивись, молекула поверхнево-активної речовини складається з двох частин: з гідрофільної голівки і гідрофобного хвоста. Тобто голівка любить воду, хвіст її боїться. І коли ми додамо цю молекулку до нашої суміші, голова зв'яжеться з водою, а хвіст з брудом.
Угу.
Показати?
Так, давай, звичайно, показуй, як воно працює.
Дивись, на прикладі.
Нашої суміші. Додаємо наш пар, наш миючий засіб до нашої суміші водно-олійної і починаємо перемішувати.
Так.
І дивимося, що дуже скоро наша суміш стане однорідною. Тобто там процес примирення зараз йде повним ходом. Ось так відбувається миття.
Це просто якась, ну, це магія.
Ні, це звичайні поверхнево-активні речовини.
<laughs> Так, добре.
Цікаво?
Це зрозуміло, так, цікаво, давай далі.
Так, а тепер я розкажу про еволюцію поверхнево-активних речовин. І перший миючий засіб, мабуть, найдревніший і найпростіший, це звичайне мило, яке винайшли ще первісні люди. Коли вони готували їсти на вогнищі, жир потрапляв на попіл від багаття і утворювалося мило. Все дуже просто, але, на жаль, воно має один серйозний недолік. Воно не працює в жорсткій воді, тобто в воді, яка містить багато іонів кальцію і магнію.
Та вода, яка тече в нас в кранах.
Так, так, саме так.
Угу, так, добре.
І саме тому люди винайшли засіб на основі лаурилсульфату натрію та його аналогів.
О, ці сульфати, їх всіх бояться.
Так, ось такі абревіатури ви можете зустріти на упаковках з цими засобами.
Угу.
Але вони абсолютно безпечні для людини і для навколишнього середовища.
Тобто взагалі не треба через них там турбуватися і ще щось.
Взагалі не треба.
А якщо, ну, от, дуже жаліються через те, що дуже сохнуть руки після цього. Що з цим робити?
Так, вони можуть викликати сухість шкіри, особливо при тривалому контакті, але мило також може викликати. Тобто уникайте тривалого контакту і змивайте цей засіб водою зі шкіри та волосся, все буде добре.
Ну добре, ззовні вони для нас не шкідливі, це ми зрозуміли. А всередині, якщо ми тарілку там не досить ретельно змили ці миючий засіб і потім поїли з неї, вони потрапили усередину.
Ага.
Тут треба хвилюватись?
Ну, ні, для того, хто хвилюється про це, візьміть і прочитайте склад на зубній пасті. Там міститься лаурилсульфат натрію.
Ага.
Тобто, якщо ви цього боїтеся, то за один прийом чищення зубів ви наїдаєтеся на рік вперед.
Так, от я бачу содіум, лаурін, сульфат. Це саме ця штука.
Так, ось це.
А, то взагалі цього через це переживати і хвилюватися не треба.
Не варто, взагалі не варто.
Клас, це дуже цікаво далі.
Вони не токсичні, просто змивайте ретельно зі шкіри волосся, уникайте тривалого контакту і все буде супер.
Так.
Так, з цим миючим засобом рідким розібралися, а наступний зразок – це порошок.
Угу.
Він містить тверді поверхнево-активні речовини, допоміжні речовини, а також фосфати, а точніше триполіфосфат натрію.
Ага. Так, ці фосфати, про них дуже багато говорять, пишуть в рекламі, що вони дуже шкідливі для людей.
Так. Ні. Розберемося, для чого він.
Так.
Триполіфосфат натрію додається для того, щоб знижити жорсткість води. Тобто ми знаємо, що в жорсткій воді миючі засоби працюють погано. Триполіфосфат знижує жорсткість води, тим самим підвищуючи ефективність мийного засобу. Крім того, він захищає вашу машинку від накипу.
А, тобто для людини він взагалі не шкідливий.
Взагалі, тому що він використовується навіть в харчовій промисловості при приготуванні м'ясних виробів.
Ух ти. Тобто все, що нам казали у всіх рекламах, що нам треба хвилюватися про фосфати, сульфати, це все пусті балачки, це вони абсолютно не шкідливі для людей.
Так, але розберемося, чому про фосфати.
Так.
Тому що в деяких країнах, наприклад, в США, тотальне використання фосфатних миючих засобів призвело до сильного їх викиду в воду. А фосфати, якщо їх багато в воді, викликають її цвітіння.
Угу.
А якщо вода дуже сильно цвіте, то може призвести навіть до загибелі водних мешканців.
А, зрозуміло.
Тому розвинені країни, в яких дуже широко використовуються мийні засоби, намагаються перейти до безфосфатних засобів.
Угу. На більш екологічно чисті.
Так, саме через екологію.
Фу, ну ти нас трошки заспокоїв, як мене, так точно, тому що їх не треба хвилюватися, боятися і купувати без всякого страху.
Все добре. Так.
Але якщо ви все ж таки турбуєтесь про навколишнє середовище, то все ж таки обирайте порошки без фосфатів.
Угу.
Вони зараз є, їх можна в будь-якому магазині купити. Дякуємо, Гліб. Це прекрасна, дуже цікава тема.
Так.
Дякуємо, що ти про неї розказав. Тепер про мильні бульбашки.
Секрет, так?
Секрет, звичайно.
Для того, щоб приготувати суперкруті великі мильні бульбашки, треба взяти 150 мл кип'яченої води, саме кип'яченої, тому що з водопровідної, звичайно, не вийде. 50 мл рідкого миючого засобу, звичайного, і 25 мл гліцерину, який можна купити у будь-якій аптеці. Все це ретельно змішуємо. Ось у нас виходить така суміш.
Так.
Беремо дротяну рамочку, макаємо і дуємо.
Давай, показуй, як вони... Вау, величезні! Але я хочу тобі сказати, що я не великий експерт і професіонал в цих бульбашках. В нас в студії є спеціальна людина, суперексперт. Соломійка, йди сюди до нас. Давай, підходь. Це, я можу сказати, суперексперт Валіна донечка, яка любить...
Привіт.
Ти любиш надувати мильні бульбашки? Так. Давай, давай потестуємо. Тут декілька в нас бульбашок. Диви, на морозиво схоже. Тримай, я теж буду пробувати.
Так, а поки ви бульбашки надуваєте, я зроблю свій суперкрутий експеримент, який називається димна піна.
Давай. О, давай показуй. Експерименти — це завжди цікаво. Так.
Засипаємо сухого льоду побільше і трошки миючого засобу.
Так.
І що ми бачимо?
Так, і що ж воно буде? О, клас, так?
Росте здоровенна піна. А я подивись, як можна робити. Беремо і так лопаємо її.
Давай, давай, бери.
Бери. Поки вона не повилазила і всю студію нам не заповнила.
Ну, а поки що ми тут граємось, мами покажемо цікавий, цікавий сюжет про Одещину.
Так.
Не перемикайтесь, з вами зараз буде сніданок, вихідний путівник.
А я хотів би запросити людей на один захід.
О, давай, куди?
Сьогодні проходять Дні науки в інститутах Академії наук, установах Академії наук України. І я хочу запросити вас в Інститут біохімії імені Паладіна по вулиці Леонтовича, 9. Буде багато крутих хімічних експериментів, цікаві лекції. Приходьте сьогодні з 10:30 до 17:00. Буде весело.
Такі штуки будуть там?
Звичайно, буде рідкий азот, буде багато полум'я.
О, обов'язково треба йти.
Саме цікаве.
Давайте, давайте гратися. Ну, а сніданок вихідний триває.